Як заспокоїти себе, опанувати себе під час стресу, і як же заспокоїти амігдалу? Частина друга. Починаємо з того, що все як в літаку. Спочатку маску надягаємо на себе, потім на інших. Поки не взяти під контроль свій стан, з іншими людьми працювати не варто. Пропоную а, таку техніку саморегуляції, самозаспокоєння, як чотири стихії. Все просто. У нас є знамениті чотири стихії – вода, повітря, вогонь і земля. От про них розмова й піде. Отже, перше, що ми беремо під контроль, це дихання. Тому перша стихія – повітря. Є таке правило трьох. Людина без повітря живе три хвилини, без води три дні, без їжі три тижні. Тому найперше, що ми стабілізуємо, це дихання. Є багато а, вправ на стабілізацію дихання. Одні з самих знаменитих, таких найзнаменитіших, це дихання по квадрату, його ж модифікація дихання по прямокутнику і там безліч інших різних вправ, які ми вправи даємо нашим військовим. Розказуємо, звісно, про квадрат, але нам зручніше розказувати про дихання по прямокутнику. В чому суть? В тому, що схоже на рожок від автомата, а він у них завжди при собі. Замість того, щоб уявляти квадрат, проще, простіше це відпрацювати на рожку автомата, тобто прямокутнику. Пам'ятаємо з першої частини, що під час е, стресового розладу, стресової реакції дихання у нас може або зупинятись, або пришвидшуватись, і дихання збивається. Тому пам'ятаємо, що дихання потрібно стабілізувати. В залежності від того, в якому стані військовий знаходиться, нахватався він повітря чи навпаки забув вдихнути, робиться або повний видих. Якщо нахапалось повітря, ми не можемо вдихнути, нема куди. Тому потрібно видихнути. І вже потім по вправі можна починати дихати. Видих, звільняємо місце, і потім вдих, пауза, видих, пауза, вдих, пауза, видих, пауза. Таких два-три цикли, як правило, достатньо для того, щоб фокус уваги в мозку вже був на тому, що ми зараз дихаємо. Це таке правило, от, яке можна цивільним давати на телефоні, щоб вони запам'ятали, як робиться ця вправа, а військовим на магазині від автомата. А також е, гарна вправа така є, вона мені дуже подобається, і вона, вона природня. Да? Людина все одно буде дихати, вона не може не дихати, вона в стресі все одно дихати буде, але головне її опанувати. Я бачила якесь відео, мені дуже воно сподобалось, де був поранений військовий, в пікапі його везли, і побратим його м- З ним якраз його супроводжував. Він тоді говорив: давай, співай зі мною, давай вдих, і там «Ой, у лузі червона калина». І таким чином він робив дві речі. Він утримував його свідомість, і також вони дихали. Тобто робиться вдих, і потім пісня. Неважливо, по нотам, без, як завгодно, але головне, що на видохі довга фраза йде. Я дивилася це відео і думала, боже, як же класно, що якраз побратим робить дві речі. Утримує його в свідомості пораненого і стабілізує йому дихання. Це дуже такий приклад, органічний і такий хороший, яскравий приклад. Також можна використовувати вдих і довгу грудну лайку. Це також допомагає розвантажитись. Якщо немає змоги і навчання там не було певного, щоб згадати про дихання, про, про квадрат або про прямокутник. Є такі речі більш доступні у військових. Отже, по диханню така історія. Далі вода. Вода, вона допомагає. В чому, чому потрібно пити воду? Або хоча б змочити в роті, в роті пересихає, прилипає там язик до піднебіння, і це також ускладнює процес, ну, взагалі стану. В чому секрет води? Вода розбавляє рівень кортизолу, гормону стресу в крові, концентрацію. От. Тому пити воду потрібно, якщо вона є. Якщо води немає, де ж її взяти? Правила прості: почухати зубами в щоки або трошки прикусити язика. Не радиться, я б не радила кусати язик, тому що в сильному стресі можна не розрахувати сили і прикусити. Тому, як правило, ми говоримо про те, що почухати щоками об зуби якраз створює слиновідділення, додає, да, можливість слиновідділенню, і також це дає зволоження в роті. Третій пункт – це земля, вправи на заземлення. Чому це важливо? Під час стресу пам'ятаємо, що тіло втрачає, людина втрачає відчуття тіла, фокусується на вибухах, на якійсь картинці, на звуковому ряді, але ніяк не на е, відчутті себе. І от якраз вправи на заземлення, вони створені для того, щоб е, повернути відчуття тілу себе. Почати потрібно з кінцівок, пальці рук, пальці ніг. Як пальці ніг зробити, як котики лапками роблять отам в берцах. Ніхто ж не бачить, що ви там робите зараз. Можете спробувати, сидиш і пальцями е, ворушиш. І руки також, е, стискання в кулаки, да, або просто хоча б от стискати руки, щоб розуміти, е, що кінцівки, да, вони є і вони відповідають на твій запит.
Починаємо з кінцівок, пальці рук, пальці ніг. Також добре е, зробити б, розім'яти оцю частину тіла, вона зажата ззаді, шия, плечі. Звісно, коли облуда вся, і бронік, і зброя, і все, вправи особливо не поробиш. Але такі елементарні речі, як стискання рук, пальців рук і пальців ніг, і трошки розім'яти шию, щоб оцей трикутник ззаді трохи розпустити, звільнити і відчути, то це перше, що потрібно зробити. Взагалі є правило таке: для того, щоб розслабитись, потрібно напружитись. Тому дійсно кулаки, пальці ніг, такі уявні кулачки, і трохи шия, зажими. Якщо є можливість по собі пройтись, як нібито, знаєте, людина з так, де ключі, де тут що в мене, щоб тіло своє відчути от руками. А також можна зробити, струситися, як тварини в стресі вони виходять, да, з калюжі, з грязі, вони струшуються. А якщо є бажання нібито з себе струсити стрес, такі вправи даємо. Що б це не було, їх тут ще кілька і вони їх багато, але ми беремо такі найдієвіші і ті, які людина швидше згадає. Тобто кулаки, пальці ніг заземлені, щоб стопи відчули землю, розслабити тут, бо завжди взагалі військових зажато, ну і тіло якось так себе е, відчути. Це дасть можливість е, відчути своє тіло і навіть не потрапити в ступор, тому що ступор – це стан, в якому тіло кам'яніє, німіє і втрачає е, відчуття себе. От ці вправи потрібні для того, щоб під контроль взяти тіло. Вперше ми беремо під контроль під контроль дихання, потім зволожуємо в роті. І якщо є можливість попити води, рівень кортизолу зменшується з водою. І третє заземлення – це відчуття тіла. І остання вогонь категорія – це уява і навколишнє середовище. Повернути себе в це місце, де ми є. Для цього є вправа, проста, вона така по хресту робиться. Дивимося вниз. Найяскравіше, що ми бачимо, описати це потрібно, цей предмет. Вгору, що ми там бачимо, описати цей предмет. Направо так само, найяскравіше, що ми бачимо, описати його, і наліво. Таким чином ми повертаємо себе в цей простір. Ми знаємо вправи про п'ять предметів якогось кольору або чотири предмети ще якихось, але це складно запам'ятовується людьми, які в ту секунду, в той момент цей стрес проживають. Найдієвіше все-таки подивитися Направо-наліво, там вниз, вгору, і виділити для себе найяскравіші предмети. Це те, що більше військові запам'ятовують з нашого досвіду роботи. Про п'ятерочку подивись, там назви п'ять предметів, чи назви чотири там якогось кольору, ну, воно пам'ять не підтягує у стресі. А от ця вправа, вона працює. Це з того, що якби ми навчаємо, і того, що нам дають зворотній зв'язок. Ця вправа про повернення себе в цей простір, вона дієва. А також ця вправа, вона ж не дасть змоги бачити тунельним зором. А тунельний зір – це у нас вже ознака е, ступора. Тож, тобто, коли ми дивимося навколо, ми таким чином не потрапляємо в пастку тунельного зору. Ось такий є протокол, протокол чотири стихії, стихії для того, щоб швидко опанувати себе. Він дієвий, він легко запам'ятовується, тому що це чотири стихії знамениті, також вони легкі в використанні ці вправи. От ми цю роботу проводимо і ми її даємо, вона працює. Ми завжди говоримо про те, що рятує життя навичка. І от чим найпростіша буде навичка, тим швидше вона підтягнеться в пам'яті, коли потрібно буде ця інформація.